Ми люди, почалася війна, і люди почали дуже сильно нарікати на Бога. Де той Бог? Чого він нічого не робить? Люди гинуть, діти гинуть, що так відбувається? І нам не було треба Бога все життя. Ми собі жили, балділи, гроші заробляли, будували бізнеси, сім'ї, все як має бути, не звертали на Бога уваги. Але коли нас притиснуло, ми зразу всі згадали за Бога. Ми, бо ми самі це допустили. Ми жили безбожно. І е, Бог все життя надсилав нам, посилав нам пророків, апостолів, які нас попереджали, покайтеся, бо біда буде. Ми самі допустили тих вершників, які апокаліпсису, які зараз ходять по землі. Перше брехню, а за тією брехнею нам вона підійшла та брехня, а за тією брехнею вже і інші, і війни, і далі буде. І вихід який з того всього? Не нарікати на Бога в тому, що винні самі, а покаятися. І в нас є на прикладі Ніневія, таке місто було в Біблії. І нам потрібно покаятися усім, цілій країні нам треба покаятися, відмовитися від служіння іншим богам і служити тільки Господу Богу. І тоді Господь Бог змилується над нами. Господь Бог люблячий, тому Він все життя відправляє до нас апостолів і пророків. І зараз є апостоли і пророки. І нам треба просто відкрити вуха. Але, на жаль, навіть якщо ви чуєте, що проповідують люди, кажуть, люди, покайтеся. Апостоли і пророки, вони ніколи не казали, та все буде добре, не хвилюйся, все буде добре. Вони завжди попереджали, покайтеся, покайтеся, бо буде біда. Але люди їх вбивали, всіх пророків, глухі і сліпі. Так, ми не хочемо, щоб був кінець. Ми, я не хочу, щоб був кінець. І наслідком того всього є наші дії. Так само, як було за часів Ноя. Господь Бог знищив цілий світ, бо люди були безсовісні, злодії, крали, вбивали, насилували. Що вони тільки не робили? Бог не міг надивитися. Вони з'єднувалися з тими падшими ангелами, народжувалися всякі тварі, нефіліми, пожирали один одного. Людина дійшла до такого, що це жах. А зараз хіба менше? Зараз рабів людей більше за, за все існування взагалі світу. А ми раби гріха. Ми не можемо елементарно відмовитися від, від якихось, від куріння, алкоголю, блуду, пліток. Кожен, брехні, кожен з нас займається цим. Нам треба покаятися і реально навертатися до Бога. Прийшли люди до Ісуса і казали: Ісусе, подивися, там людей башня вбила, впала на них і вбила їх.
А Ісус каже, ви що думаєте, що вони були найгрішніші, що вони мали найбільше гріхів? Ні, кажу вам. Але як ви не покаєтесь, загинете так само. Немає значення більше-менше гріха. Ми всі є рабами сатани в тому світі, бо ми виконуємо похоті Його. Все, що Він хоче, ми це виконуємо. Нам подобається грішити, нам подобається брехати, в осуді тому жити, в гордості, в лукавстві і так далі. Але ж ви молитеся, Отче наш. І там є, нехай буде воля Твоя, Боже. Не моя, а Твоя. Нехай царство Твоє прийде. Дай нам хліба на кожний день. Хліб – це не булка. Хліб – це Слово Боже на кожний день. Без цього хліба, без Слова Божого кожний день ми не можемо жити. Ми не стаємо Божою людиною.